Зебри Бенджамін та Доч народилися в Асканії Новій. Зараз їм одинадцять років. З них десять років цирковий стаж. Увесь час із тваринами працює дресирувальниця Лілія Джосан.
Коли ти розумієш тварину, коли вона тобі довіряє повністю, то не тяжко. Пристосовуйся, опять же ж, влияє на тварину погодні умови, так як і на людину. Вони це можуть не сказати, але видно по, по ним там, або нема настрою, це теж тварин таке буває. Буває таке, що вони між собою чогось там, <laughs> ну, мабуть, щось переговарюються, щось там не, не дійшло, посварились між собою, таке буває.
Лілія Джосан родом із Донеччини. Розповідає, як артистка цирку часто подорожувала. Коли почалася війна, вони були на Київщині. Там із тваринами більше двох місяців довелося перебувати під окупацією.
перше квітня – це такий день, який ми запам'ятаємо, не було ні вистрілів, ні взривів, ні польоту літаків. І коли це відійшли росіяни. Ми були під Києвом, були в окупації, це там Бородянка, Немішаєв, Буча. І не було ні зв'язку, нічого. А коли появився зв'язок, з нами вийшли на зв'язок, допомогли кормами, ну і запросили приїхати сюди.
Директор цирку Роман Здраник розповідає, із початком воєнних дій до Львова почали евакуйовуватися артисти із цілими цирковими програмами з інших міст. Із кормами для тварин та трансфером допомагали іноземні колеги.
Допомога тваринам йшла б всі цирки, всі цир... всім цирковим тваринам України. Тобто і ми почали розшукувати, сюди привозили з Європи, з Будапешта, там транзитом бус, буси з кормами для тварин. І ми почали надавати адреси, карточки і артистів. І, власне, з Лілією Джосан важко було зв'язатися, ніхто не знав, де вона насправді і в якому стані тварини. Цирки в своєму штаті не мають тварин. Тобто тварини належать, як правило, приватним артистам, приватним або державної циркової компанії. Єдиний атракціон з дикими тваринами, тобто з тиграми, залишився при Національному київському цирку. Тварини ухожені, тварини чіповані, тварини всі під контролем ветлікаря, який є при кожному цирку.
За словами Романа Здраника, зараз в програмі львівського цирку є виступи із зебрами, конем, собачкою та морським котиком, якого також привезли із Скадовська. Ірина Качмарик, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.